І виключився.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Постійна комісія селищної ради з питань депутатської діяльності, земельних відносин, житлово-комунального господарства та законності розпочинає свою роботу.
Слухайте.
Е, так, засідання від- відкриває, веде голова комісії Коваль. На засіданні присутні Коваль, Косаревич, Десян, Юдін, онлайн. Кворум для проведення з- е, комісії є. Порядок денний кожного є на руках. Зачитувати нема потреби?
І не потрібно.
Немає. Голо- Проголосуємо за порядок денний. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Ви за?
Да. Юдін Дмитро Анатолійович за. На порядок денний відноситься тридцять одне питання. Пропоную піти по таблиці, по блоках. Ірина Миколаївна, прошу вас.
У власність <clears throat> під нерухомим майном. Е, Білібизів Юрій, це Березівка, будинок, Зінченко Надія, Ганно Трибинівка, це під господарськими будівлями і дворами. Ото виїжджали, те, що врізали, це м, у власність, це ОСГшка.
Угу.
Чимертан Марія, у- це у будинок Устинівка, і Чуб
Каленик Наталья Івановна.
Е, Каленик Нат- е, Наталя Іванівна, Устинівка, це будинок, і Чуб Лариса, це Ганно Трибинівка, будинок.
Угу.
Що голосуємо?
Пропоную всі п'ять питань одним пакетом проголосувати. Голосуємо. Хто за? Проти?
Дмитро Анатолійович, ви за? За.
Утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок про внесення змін до договорів оренди. Прошу, Ірина Миколаївна.
Про внесення змін до договорів оренди це приводимо в відповідність заміну сторони з Криничненської сільської ради на Устинівську селищну раду, нова нормативно-грошова і всі ці три договори під нерухомим майном, яке перебуває в власності.
Угу.
По заяві просив плюс десять років.
Нема заперечень?
Включаєш.
Нема. Голосуємо.
Голосуємо. Хто за?
Дмитро Дмитро Анатолійович, ви за? За.
Проти? Немає, утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. По всім трьом питанням.
Да.
Так, є. Наступний блок про затвердження.
Про затвердження е, до нас надійшла заява затвердити проект щодо зміни цільового призначення. Дробуш Федір поділив свою приватну власність і змінює на торгівлю. Це нуль нуль п'ять, там, су- ну, там діючий, він відповідність приводить просто документи.
Да. Це нормально. Да, да.
Угу.
І надійшла заява від Шмагайла Володимира, він просив нас поділити на три земельні ділянки.
Без продления, правильно?
Тепер без, без. Ми тепер затверджуємо, затверджуємо поділ і вносимо зміни у договори в зв'язку з тим, що три земельні ділянки без зміни цільового для товару.
Поняли.
Ставимо на голосування десяте і одинадцяте питання. Хто за?
Дмитро Анатолійович.
Дмитро Анатолійович.
За.
За. Проти немає, утримався немає.
Про внес...
Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок про внесення змін до рішення.
Про внесення змін до рішення е, гідрометеоцентр нас просив тільки затвердити проект, але їх не пропустила реєстраційна.
Угу.
Тепер ми їм затверджуємо, а другий пункт е, передаємо в постійне користування цю земельну ділянку для виконання їх обов'язків. Тобто вони будуть ставити вишку і заміряти оці всі, та, да, всі.
Що, все, голосуємо. дванадцяте питання. Ставимо на голосування. Хто за? Дмитро Анатолійович? За. Проти немає, утримався немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок про надання дозволу.
Про, на... Про надання дозволу це городи. Паленко Василь Степанівка, Білібезів Юрій Березівка, Бондаренко Роман Докучаєва, Бутовська Світлана Устинівка, Бутовський Олександр Устинівка, е, Кнурик Галина Устинівка, Солочук Анастасія Устинівка, Солочук Олександр Устинівка, Солочук Світлана Устинівка, Ярошенко Аліна Олександрівка.
Угу. Питань, заперечень немає по цих?
Все, так, городи, да, голосуємо.
Пропоную цей блок двадцять три питання. двадцять два, да?
Да, міністр.
двадцять два. Голос... Ставити на голосування. Голосуємо. Хто за? Дмитро Анатолійович. Проти немає, утримався немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок про надання земельної ділянки в оренду.
Е, Про надання земель, це вже затверджуємо і передаємо в городах.
Угу.
Зробили документ.
Да, зробили документи, передаємо в, в Дро- е, Добре Дмитро Сонцева, Присяжнюк е, Антоніна Устинівка, Присяжнюк Віталій Устинівка і Ященко Ігор, е, Жовтнева сільська рада, це сінокосіння, ото ноль, ту, що перву ділянку, це вже на затвердження залишилось.
Ну, да. Да.
Є пропозиції, зауваження?
Добрий день, панове депутати.
Голосуємо.
Голосуємо.
Що там таке? Без мене що тут? Нічого не може бути.
Пропоную чотири питання ставити на голосування про надання земельної ділянки в оренду.
Добрий день. Добрий день.
Голосуємо. Хто за?
Доброго здоров'я.
Дмитро Анатолійович.
А я вам казав, що ви мені напомнили.
Проти немає, утримався немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок про проведення земельних торгів.
Любов Федоровна. Якби ви не держали мені тут місце, я б оце б і не приїхав.
Ну, там є по процедурі. По процедурі перше питання – це включення всіх земельних ділянок, ті, що ті Устинівці двадцять, двадцять, двадцять і нуль сім.
Щось закрутився.
Це ми їх включаємо до переліку.
А телефон лежав у машині. Я думав, що я забув.
Е, Тоді кожне рішення окремо. Це двадцять гектар розірвала прокуратура, з ними припинила договір по непляху і виставляємо на земельні торги. Це ті, що орендували неплях. Е, двадцять два, ну, чотири договори по двадцять,
Угу, угу.
Що де що?
стартова дванадцять, сім років, і нуль сім, це колись нам надійшла.
Точно закривати.
А з них же стягнули оплату, так? Да?
Представляємо на чотири п'ятницю двадцять п'ятого.
Е, і е, плата два суда, ми про, е, податкова виграла два суда, іде третій.
Ага, значить, це.
Вони судять. Було просто окремо було судове провадження на припинення і повернуте, це прокуратура,
Комусь покривають.
А тоді населення.
а окремо подала податкова на е,
Десь пропали.
Угу, угу.
зняття з них долгу.
Не дзвони.
То два виграла і третє це тягнеться спор.
Я думаю, що виграють. Угу.
Ну, да, це время часу.
І сімдесят сотих це.
Це, та, ну, це колись нас е, атошник просив, там коло його поля, е, ну, приорка, не приорка, і він просив вжити заходи.
Ага.
Це вже розробили документи, затверджуємо, тепер вже продаємо право оренди.
Ну, все, голосуємо.
Це Коваль.
Да, да.
Голосуємо.
Голосуємо.
Все, ставимо на голосування шість питань в блокі про проведення земельних торгів. Заперечень немає?
Немає.
Голосуємо, хто за. Дмитро Анатолійович.
Да, я, да, я ж підняв.
Проти? Немає, утримався, немає.
Ви щось мене вже не замічаєте.
Рішення прийнято.
Я вже тут на місці.
У нас один лайн онлайн.
Ще в нас ще Анатолійович у нас на, на зв'язку.
А, а я думаю, що таке? Де він? Ви під столом.
Так, в різному будуть якісь пропозиції, запитання?
Нема.
Все, тоді комісія, да, комісія завершила свою роботу.
Дякуємо за роботу, Дмитро Анатолійович. До побачення.
Дякую всім за участь.
Лишь бы на семьдесят собирались.
Да, щоб на сесію вже всі прийшли і затвердили всі інші питання.
Так, а сесія коли у нас? Третє. Третє?
Післязавтра сесія на десяту ранку.
Середу.
Бути обов'язково всім.
Так, десята ранку.